Кухонна мийка фірми Luminex, розмір якої шістдесят п'ять на сорок п'ять сантиметрів. Мийка виготовлена з нержавіючої сталі графітового кольору, покрита P V D покриттям, завдяки якому мийка не царапається та не вигоряє. Товщина каркасу три міліметри, товщина чаші один міліметр. Мийка повністю обезшумлена. В комплект входить змішувач з витяжним гусаком, двохрежимний фірми Luminex на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон в колір мийки, кріплення та всі шланги для під'єднання, заглушки. Ціна такого комплекту п'ять тисяч шістсот вісімдесят гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.